Добрий день, шановні друзі та гості мого каналу. Всім привіт з Миколаївщини. Е, у нас замело, мабуть, як і в більшості українців. На вулиці мороз. У нас майже дві доби не було світла. І все одно ми чимось займалися. І от з'явилось у нас недавно світло. Я вирішила вам показати, чим я тепер займаюся. Тож будемо дивитися, що я роблю. А роблю я ось що. Мабуть, у більшості із вас, хто має садки, дачі, городи та навіть балконні ящички, мають вдома отакі пакуночки різні із різним насінням. Це впродовж усього сезону я збирала собі насіння. Також ми й купуємо різне насіння. Завжди хочеться спробувати щось новеньке. Але дуже багато ми вирощуємо із насіння, яке зібрали. І у мене є таке насіння, що воно у мене навіть не росло. Десь у друзів, у знайомих. Та по дорозі десь у клумбі можна зірвати одну якусь оцвівшу квіточку і мати собі насінневий матеріал. От впродовж цього часу, поки у нас не було світла, нічого такого робити не можна було, от, то я собі сиділа і перебирала свої пакунки. Дуже багато у мене отако суцвіття не готове. Ну, тобто зірване, зрізане, засушене. От. Але його ще ж треба привести до ладу і зробити, вибрати з нього насіння. От такі різні квіточки. От, його треба розломати і достати з нього насіння. От насінинки із оцеї головочки. І помістити в отакий пакетик якийсь. От. І обов'язково при підписати. Ось, наприклад, хризантема кілівата. Це моя квіточка, яку я вирощувала в цьому сезоні перший раз. Вона мені дуже сподобалась, і я зібрала насіння. Також у мене є дуже багато різних чорнобривчиків.
А ще, ось дивіться, який великий пакунок чорнобривців. Дуже великий. То що я хочу сказати? <laughs> Що от така робота завжди у нас є у зимовий період. Ось, наприклад, монарда. Ще у мене багато рудбекія різних видів, а також і насіння овочів. От, диня, кавуни різноманітні зібрані. Також різні-різні види томатів та перцю солодкого та гіркого. Ось, жовте волове серце. А це Геракл, дуже гарний перчик солодкий був. От, а це великоплідний червоний, я вам влітку показувала, які дуже великі, гарні і смачні помідори. А хто не бачив, може перейти на мої відео і побачити. От. Ось, наприклад, нігела, чорнушка, або ще кажуть чорний тмин. От. Є дуже-дуже багато. Майори цинія, у мене дуже великий набір різних прирізних. Чорнобривців понад дванадцять різних сортів, і високих, і низеньких. От. Ось, бачите, які чудні насінинки, квасолинки. От. Це, е, ой, забула, напишу. Кліщовина. Кліщовина. Оце має такі насінинки. От. Різноманітні, різноманітні. А це ось зараз сидю і тереблю. Це каріопсис мутовчатий. Дуже-дуже симпатична, красивезна рослинка, квіточка. От. Є, в мене є ще каріопсис багатолітній. От. Теж дуже гарна рослина, яка ще й восени змінює листя. Тобто вона навіть без квіточок, сама рослинка дуже гарна. От. Цинерарія приморська. Всі бачили її в мене. Ось має отаке насіння. Також треба зібрати. Також у мене є три види ехінацеї. Є біла, рожева і жовта. От, а також звичайна ехінацея. Тож, якщо, можливо, комусь треба насіння, звертайтеся, я вам вишлю, складу в пакетики і перешлю на Укрпошту. Це буде зовсім недорого по коштам.
Тож пропоную вам, пишіть мені, хто, кого зацікавить насіння овочів. Маю багато різних томатів і солодкого та гіркого перця. Маю насіння дині, кавуна, домашні, свіжозбирані. Маю дуже великий асортимент різних квітів, як багаторічних, так і однорічних. І, і жоржини насінневі, і різні-різні інші бальзаміни садові. Ну, вибір квітів дуже-дуже величезний. Тож, хто зацікавлений, будь ласка, пишіть. Будемо зв'язуватися, будемо спілкуватися і вишлю вам насіння. Всім кажу дякую за те, що дивитесь мій канал, за те, що коментуєте, ставите вподобайки, підтримуєте мене в такий нелегкий час. Дякуємо всім нашим захисникам за те, що ми живемо і можемо працювати, насолоджуватись своєю працею. Всі, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підтримуйте мене, коментуйте. А чи ви збираєте насіння? Всіх чекаю до себе в гості. До побачення!